Вихованці «Локомотиву» та України готуються до запливу. Для повноцінних занять і підготовки до чемпіонатів школі довелось змінити локацію. Тож нині тренуються біля рятувальної станції центрального пляжу. Кажуть, тут і вода краща, і течія, і більше простору для маневрів.
Враження, ну, намного, намного легше. <laughs> Тобто ти тренуєшся в такому просторі, багато місця, та і нема таких преград, як на тому каналі було. І зараз, ну да, полегше. Я готуюсь до чемпіонату України, буде проходити у вересні місяці, і вже є план тренування.
До цього веслувальники займались у дитячій спортивній школі «Локомотив». Та після обміління річки її ширина і глибина зменшилась. Готуватися до змагань в спринтерських чи інтервальних запливах стало проблематично.
Вода чиста. Течія є. Якщо відкриваються шлюзи, є течія, але і вітер є, але їм приходиться змагатися в умовах також і вітра, і хвиль, і течії.
Якщо погода не дозволяє вийти на воду, займаються у приміщенні 37-ї школи, яка поруч зі станцією. На новій локації ДЮСШ Україна готуватиме дітей до змагань з академічного веслування, котре є олімпійським видом спорту. А от «Локомотив» з безокісного, тобто без з'єднання весел з човнами.
Локація у доброму місці розташована. Ви самі бачите, є і тінь, є вода рядом, не треба далеко лодки носити, рятувальна станція знаходиться рядом, є роздягальні, є приміщення побутові, ну, душ, туалет, все це знаходиться, все є.
Більшість вихованців, які проживають у Вознесенівському районі, добираються на тренування велосипедами. Тож веслувальникам надали грошову допомогу на облаштування велопарковки для дітей.
Місто може пишатися такими вихованцями, тому що в нас є учасники чемпіонату Європи, чемпіонату світу. Безумовно, треба покращувати їх матеріальну базу, тому що, ну, грубо кажучи, 500 дітей залучені до цього виду спорту. Плюс ви ж розумієте, що їм також потрібні додаткові локації для тренування в осінньо-зимовий період. Тому зараз якраз час, щоб використовувати човни і займатися на воді.
Записатись на заняття в секції з веслування на байдарках і каное можна за номером, який ви бачите на екрані. Наразі молодша група «Локомотиву» готується до чемпіонату України в Умані, а вихованець Артем Четвертак нині у Португалії виборює звання чемпіона світу. Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.